Доброго дня! Продовжуємо огляди тематичні по цінових категоріях. Сьогодні у нас цінова категорія до шістнадцяти тисяч умовних одиниць. Близькі цифри теж там сімнадцять буду називати і показувати машинки, які у нас є в такій категорії. Вчора я знімав до десяти тисяч умовних одиниць. Сьогодні у нас трошечки наступна категорія. Ось по порядочку пішли. Це у нас, нагадую, вулиця Павла Лисенка, вісім в Києві. Можна приїжджати, приміряти на себе різні автівки, зробити тест-драйви, підібрати, що на вас буде дивитися, що вам, в чому вам буде зручно і що підійде для ваших потреб. п'ятнадцять п'ятсот це Opel Ampera, це як Bolt американський, тільки в Європі робили Opel. Такий самий кузов, все таке саме, шістдесята батарейка, чотириста п'ятдесят плюс запас хода, п'ятнадцять п'ятсот цінник. Навіть покажу всередині. На всі автівки, які я вам показую, є окремі відео на цьому каналі. Якщо підпишетесь, всі свіжі огляди, які будуть отакі тематичні або загальні, вони будуть приходити вам, якщо ви поставите сповіщати вас про нові відео. Так, погнали далі. Це буде трошки в наступному огляді. Наступна категорія сімнадцять п'ятсот. Тут вам покажу. Це Кона. Просто червона трошки дорожче. Кона сімнадцять п'ятсот, це рестайл двадцятого модельного року. Вона на тканині, але вже в рестайлі. Машинка шістдесят чотири кіловати, чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів вона виїжджає. Отака біленька красунечка є по наявності. Так, поскакали далі. За шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять у нас є отакий Kia Soul шістдесят чотири кіловати батарейки двадцятого року. Дуже простора, висока посадка, машина п'ятсот кілометрів проїжджає, корейці взагалі славляться батарейками. Вони вже і часом перевірені і досі в них там по дев'яносто дев'ять, по сто відсотків батареї. Так, зверніть увагу на наступне, зараз покажу. А, гольфік уже поїхав. Були тридцять шості гольфи, покажу вам зараз ай ді три. сімнадцять п'ятсот цінник в сірому кольорі, шістдесят два кіловати батарейка. В цю цінову категорію він умовно відноситься, але дуже достойна машинка. На чорних колесах на вісімнадцятих є ще другі, другі колеса вісімнадцяті, зима. Зараз літо стоїть. Зима. Пішли ліфи. Ліфи другі від чотирнадцяти, чотирнадцять тисяч, тринадцять тисяч. В машині є підігріви передні, задні, підігріви керма. Машинки є швидкі порт зарядки. Е, що ще? А, камери триста шістдесят із цікавого. Другі колеса. чотирнадцять тисяч в такому сірому кольорі. Трошечки є дефекти по кузову. Чорненький прям, прям ця-ця ляля.
Далі, далі, що у нас є в таку цінову категорію? Ось. Це Mercedes B двісті п'ятдесят, тридцять один кіловат батарейка, буває двадцять вісім, а це тридцять один. В чорному кольорі. І <clears throat> одним глазком, щоб багато уваги не займати, світлий шкіряний салончик. Дуже м'якенька, тихенька і комфортна машинка. За дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Прям ось. Далі. У нас Hyundai Ioniq сіренький був, поїхав. Приїхав такий теракотовий. Дуже цікавий колір. Я думаю, що екран і камера не дуже передає. Він від освітлення міняє свій колір від коричневого до ярко-червоного. І, ну, дуже цікава максималочка комплектація. Шкіра, вентиляція, підігріви, камера задня, парктроніки по колу. Ну, дуже гарна комплектація. Цінник двадцять вісім кіловат на двісті п'ятдесят кілометрів. Дуже економна у них батарея і мотор. чотирнадцять чотириста сорок чотири. Для підписників, нагадую, буде трошки легша ціна. Так що підписуйтесь і буде вам приходить сповіщення про те, що виходять якісь нові відео. На тому ряду ще є у нас декілька машинок з цієї категорії. А зараз, поки йду, нагадую, що у нас є можливість організовувати дофінансування. Можна робити трейдини. Не на всі автівки, але на якісь можна. Так, це у нас B M W i три тридцять три кіловати за тринадцять тисяч умовних одиниць. В машині є з цікавого панорамний люк відкривний, є камера, є парктроніки передні, задні, ну, в такому яркому синьому кольорі. І є синьо-чорному навіть. Є другі колеса. Ось цікава машинка, вчора приїхала. Peugeot двісті вісім, в біло-чорному такому, бачите, чорні такі арочки, білий перламутр, не знаю, вам видно, не видно. Дуже красива машинка, п'ятдесят кіловат батарейка, триста п'ятдесят кілометрів запас ходу, цінник п'ятнадцять п'ятсот. От є старший брат, сестричка, не знаю, хто вона кому. В такому джі ті комплектації Peugeot дві тисячі вісім за... Ах, все, це на наступну категорію, вибачайте. За п'ятнадцять грошей у нас тут є сорок два кіловата батарейка, ось бі ем вешечка і третя. сорок два кіловати. Цінник п'ятнадцять для підписників, може поїхати. В машині є камери, парктроніки, вже вона в рестайлі. Вже кращі камери, краще мультимедіа. Наступне Ніра. Ну, це вже легенда, електролегенда, шістдесят чотири кіловати, до п'ятсот, п'ятсот кілометрів виїжджає. дев'ятнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот можна буде забирати. Вчора приїхала цікава машина. B M W три, тридцять три кіловати. Максимальна комплектація.
Панорама, люк, <clears throat> камери, парктроніки, автопаркування, фірмові колеса, шкіряний салон. Нагадую, на всі авто є окремі відео. Але цю покажу, бо вона гарнюня. Панорама, люк і така ще машинка одна їде вже в рестайлі з іншими бамперами трошки, теж повністю в чорному кольорі. Цінник чотирнадцять чотириста. Можна забирати з комплектом других коліс. І в цій категорії у нас замикає всю цю історію тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це п'ятдесят два кіловати батарейка, Renault Zoe двадцятого року, чотириста кілометрів за чотирнадцять тисяч умовних одиниць, можна виїжджати до чотирьохсот кілометрів. Краса. <clears throat> Про, про B M W не сказав, там тридцять три і дві десятих кіловата батарея, двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу, швидкий порт є. До речі, в Зойках теж є. В цій Зойці є швидкий порт зарядки, тому що не во всіх п'ятдесятках, а в сороковках взагалі не передбачено. Так що будуть наступні категорії, це вже там до двадцяти тисяч умовних одиниць. І це вже буде наступний день. Так що гарного дня, бережіть себе, підписуйтесь і звертайтесь, показую вам ось контакт, щоб не шукати в описі. Там в описі є і наша адреса, і посилання на Авторія, де наша сторінка в Авторія. Ну і бувайте, гарного дня!